Доброго раночку! Хочу вам показати свою улюблену півонію із таких розтріпаних, але крупних ромашок. Ой, комусь тут завадила. Чудо. Дивіться, яка велич, яка велика квіточка. Color Magnet дуже гарно наростає. Гарний він високий, цей сорт, високі стебла, але наскільки кущ гарно тримається. Це в мене тут сіянці дельфініума, ось будуть цвісти, то вони тут трішечки навіть ще підтримують. Ось квіточка, як вона складена гарненько. Ось ранок, 6 година ранку, да? Яка краса, як незвично складена квіточка. Сорт цей ароматний, такий легкий аромат має. Зав'язує насіння. У мене навіть посходили минулорічні, зібрані 24-го року насіння. І зійшло. Побачимо, що вийшло з того всього, тому що поряд цвітуть дуже гарні білі, махрові і блашквін. Є невідомі, ось такий сорт невідомий, він мене давно на букети я зрізаю, гарний. Ось такий. Це блашквін, до речі, я її не побачила. Трошечки, мабуть, їй десь затиснуло між квітами, і вона, в неї стебло вигнулося, але все одно, яка вона гарна, блашквін. Ось тут білі сорти, серед білих і таких ніжних рожевих. І щось, я думаю, гарненьке буде. Будемо чекати. Ось Color Magnet. Дуже гарно наростає. Ось видно, як насіннячко заклалось насіння. Повинно достигнути кожен рік по коробочці. Ну, я якщо їх не прозіваю, буває висипаються, то я збираю. Ось як вона виглядає. Ось тут така цікава у бутончику. Вона дуже така безпроблемний сорт. От наскільки для ландшафтного дизайну, для заднього плану вона класна. Я трішечки неправильно посадила, але зараз у мене ось тут лорелей. Він маленький, треба буде їх поміняти місцями, буду ділити високий цей сорт і трошечки поміняю місце. От, на задній план вона шикарна. Без підв'язки, здоровенні ромашки. Супер.